Мужчина перестал бороться за отношения. Это всегда его вина.
От я, консультуючи і жінок, і чоловіків, спостерігаю одну велику спільну тенденцію. Е, люди не вміють з собою говорити одне з одним. Немає теж як такого. Це навик, по суті, який качається, який треба прокачувати.
Да, это навык.
Я думаю, що починаючи зі школи, має бути якийсь окремий урок, та хай він так і називається, комунікація, де людей вчать говорити те, що ти думаєш, дійсно.
И то, что ты чувствуешь.
Скільки людей бояться сказати, просто виразити свою думку, да, те, що ти відчуваєш.
Да.
Скільки бояться виразити свої сексуальні фантазії, тобто пари живуть роками, і вона там не здогадується, що він там може на ножки дрочить, фут-фетишист. А він боїться їй сказати, бо він думає, що це її кине, да, що вона скаже, ти сумасшедша, а вона так і скаже.
Шо вона.
Чоловік чого боїться це сказати? Бо він бачить, що його партнерша, яка зажата, консервативна, і як вона різко реагує на щось, е, там нестандартне, експериментальне. І отак от живуть роками друг друга, якби, ну, обмануючи себе і, відповідно, одне одного. Да, і ця комунікація, я думаю, це треба дуже сильно прокачувати в, в кожному віці, кожній людині оце вміння озвучувати, да, те, що я думаю, те, що відчуваю напряму, а в партнерстві, ну, особливо, мені здається, це якось для мене фундамент.